Всім привіт! Сьогодні у нас черговий пристрій на розблокування Oppo A53 2020. Якщо говорити про технічну модель, бачимо, заблокований, далі ми не можемо пройти. Якщо говорити про технічну модель, це у нас CPH 2021. Сфокусувало ще, правда. Перепрошую, 2127. CPH 2127. Ось така модель. Будемо його зараз розблоковувати, вимикаємо пристрій. Бачимо. Пристрій вимикаємо і потрібно буде натиснути дві клавіші звуку, звук вверх, звук вниз і підключити кабель. І він тоді перейде в спеціальний режим. Так, тримаємо дві клавіші звуку, підключаємо кабель. Так, пристрій розпізнався нормально в диспетчері. І пробуємо розблокувати. Так, чомусь перезапустився. Дивно. Так, вручну ще раз його перезапускаємо, тримаючи три клавіші. Як погасне, тоді клавішу вімкнення відпускаємо. Ні, не хоче з перезапуску. Якщо з перезапуску не йде, ну, може бути, то може по-різному можуть працювати. Якщо з перезапуску не заходить, то значить треба повністю вимикати. Так, пробуємо розблокувати. І подивимось, що з того у нас вийде. Так, вроді би пише успішно. Але писати успішно, а по факту чи успішно, то ми зараз побачимо з вами. Це вже ми зараз з вами побачимо, як він запуститься.
Так, пристрій запустився. Тож перевіряємо, що він нам скаже. Чи ми його розблокували, чи ні. Так, далі.
Так, не копіювати. Момент істини. Чекаємо. І все, як бачимо, у нас завітна кнопочка пропустити 2 хвилини. Завітна кнопочка пропустити є активною, і це означає, що пристрій розблоковано. Можемо без проблем його налаштувати без вводу попереднього аккаунту, який забули. Можна без проблем налаштувати як новий пристрій, можна скопіювати дані, можна пропустити це. Ось кнопка пропустити зверху бачимо є пізніше. І все. Результат, якого ми чекали, ми його отримали. І якщо дистанційно потрібно такий пристрій розблокувати, то тут є плюс в тому, що його розбирати не потрібно. Oppo A53 2020. І тільки кнопками ми його заводимо в необхідний режим. Так що складності в тому, щоб розблокувати дистанційно цю модель, не буде жодних. Абсолютно. Головне, не самий, скажімо так, тупенький комп'ютер, ну та інтернет, щоб також не дуже слабенький. І тоді можна дистанційно розблокувати, не виходячи з дому. Так, про пристрій.
Так, бачимо Oppo A53 CPH2127. Тож, дякую всім вам за перегляд моїх відео. Коментуйте, маєте запитання, чи потрібно щось вам прошити або розблокувати. Звертайтесь за контактними даними, які є в описі під відео. До наступних зустрічей!